Так, є, запис пішов. На сьогодні з вами вже третій урок. Нічого собі, скільки ми всього зробили. Але сьогодні дійсно урок ми трошки вже це бачили. Деякі слайди будуть вам знайомі. Плюс на сьогоднішню практику в нас теж буде Learning Apps, як ми робили кросворди, тільки тепер в нас буде такий момент, що ми маємо з'ясувати, які інформаційні процеси можуть виконувати люди різних професій. Тобто там буде сьогодні завдання трошки важче, прийдеться подумати більше. Так, отже, наша сьогоднішня тема – інформаційні процеси та системи, роль інформаційних технологій в житті сучасної людини. Давайте в зошитах запишемо число. На сьогодні яке число? На сьогодні 9 вересня. Класна робота. 9 вересня. Класна робота. І скорочено тему. Інформаційні процеси, крапка, інформаційні технології, крапка. Класна робота. Інформаційні процеси, крапка. Інформаційні технології, крапка. Інформаційні процеси, крапка. Інформаційні технології. Інформаційні процеси, інформаційні технології. Звичайно, що життя сучасної людини трошки відрізняється навіть від життя, скажімо, 50 років назад. 50 років назад, мабуть, найбажанішою технікою в квартирі був телевізор, холодильник. У нас, звичайно, що в кожного з нас, майже в кожного з нас є свої смартфони, іноді планшети, комп'ютери, ноутбуки. Навіть зараз є розумні холодильники, розумні телевізори. Так,
У мене нема телефона.
Ну, ти користуєшся, я думаю, що для зв'язку, мабуть, батьківськими, да? Ну, тобто, тут дивись, тут нема ж такого, що ти не знаєш, як ним користуватися, правильно?
Ні.
Смартфончиком.
Ні, знаю як.
Знаємо, так. Тобто роль оцих сучасних технологій в нашому житті, ну, дуже і дуже тісно пов'язана з нашою повсякденністю.
Можете ще раз повторите, будь ласка, що второе?
І ще разок, інформаційні процеси, крапка, інформаційні технології. Інформаційні процеси, крапка, інформаційні технології. Інформаційні процеси, інформаційні технології.
Інформаційні процеси, інформаційні технології. Так. Дивимося. Ну, зрозуміло. Що ми, як люди, ми з вами минулий урок, пам'ятаєте, розбирали органи чуття. У нас їх 5, але найосновніший орган чуття – це все одно орган зору. Тобто, якщо на інші органи чуття в нас відводиться 1%, це така діаграмка, 1% – це оцей фіолетовий шматочок. Орган слуху, тобто те, що ми чуємо, відводиться 9%, а 90% інформації ми все ж таки здобуваємо чим? Яким органом чуття?
Очами.
Очима. Звичайно, що очима. Тобто ми всю інформацію сприймаємо більшість очима. Щось чуємо, а все останнє – це вже такі специфічні органи чуття, які ми не завжди використовуємо. Скажімо, коли ми граємо в комп'ютерну гру, ми щось бачимо, ми щось чуємо, але на смак ми нічого не відчуваємо, так? Або на запах.
Так.
Так, давайте запишемо означення. Процес С. Процес С. Послідовність взаємопов'язаних дій, що тривають протягом певного часу. Процес – це послідовність взаємопов'язаних дій, що тривають протягом певного часу. Процес – це послідовність взаємопов'язаних дій, що тривають протягом певного часу. Наприклад, там процес кулінарії. Щоб приготувати якусь страву, у нас послідовність взаємопов'язаних дій. Тобто там треба взяти воду, додати дріжджі, додати соду, додати там соль, цукор, розмішати, дати тісту підійти, виготовити якусь форму, додати начинку і так далі. Тобто це процес, це послідовність дій, які потрібно зробити, щоб досягти певного результату. В кулінарії результатом цього процесу буде, якась страва приготована. Ну і звичайно, що ми далі бачимо, дописується, що тривають протягом певного часу. Тобто, якщо ми виконуємо певні дії, ми розуміємо, що на це потрібен час. Наприклад, виконуємо домашнє завдання з математики. Ми розуміємо, що тут послідовність взаємопов'язаних дій, тобто ми вирішуємо приклади, що тривають протягом певного часу. Тобто ми розуміємо, що там на домашку з математики потрібно 20 хвилин, наприклад. Це у нас проміжок часу. Так, записали?
Ні.
Угу, дописуємо. Послідовність взаємопов'язаних дій, що тривають протягом певного часу.
Послідовність взаємопов'язаних дій, що тривають протягом певного часу. Якщо ми беремо означення алгоритму, наприклад, це теж певні дії. Тобто ми програмуємо, коли, наприклад, там в Scratch, ми програмуємо об'єкт, щоб він виконував певні дії протягом певного часу, але алгоритм ще має приписку, що обов'язково це виконання алгоритму приведе до якогось результату. А в нас тут без результату, але процес – це те, що ми робимо. Так, добре. Так, інформаційні процеси. Дивимося. Людина отримує, шукає, зберігає, опрацьовує. Це інформаційні процеси. Отримання, зберігання, пошук, обробка. Тобто людина постійно це робить протягом, наприклад, робочого дня або, як ви, протягом навчального дня. Ми пізнаємо навколишній світ, ми спілкуємось. При цьому людина може використовувати повідомлення різні дії, залежно від певної поставленої меті. Такі дії, тобто, що ми виконуємо з інформацією, що ми виконуємо з повідомлення, називаються інформаційними процесами. Тобто, що ми можемо зробити з якимось повідомленням, яке ми отримали. І так, тут у нас інформаційні процеси – це те, що ми можемо зробити з самими повідомленням, з самими інформаціями. Раніше, наприклад, коли приводили таку картинку, у нас не було такого інформаційного процесу, як захист. Але зрозуміло, враховуючи хакерські атаки, враховуючи кількість вірусів, яка присутня в інтернеті, звичайно, що захист інформації – це теж дуже і дуже важливо. І так, у нас, давайте їх запишемо, 7 інформаційних процесів. Тут вже як вам зручніше. Я пропоную, може, давайте не будемо малювати, давайте напишемо інформаційні процеси, дві крапочки, і просто їх в стовпчик запишемо. Бо якщо ми будемо малювати, то це занадто довго буде. Добре? І так, записали інформаційні процеси, дві крапочки, записали отримання, збирання, передавання, пошук, обробка, зберігання і захист. Все, і ми більше сьогодні нічого не пишемо, обіцяю. Це все останнє, що ми запишемо, і все. Інформаційні процеси, двокрапка. І в стовпчик. Отримання, збирання, передавання, пошук, обробка, зберігання, захист. Отримання, збирання, передавання, пошук, обробка, зберігання, захист. Записуємо.
Так, є.
Ні.
Ні. Дописуємо. Я потрошки коментую. Отримання – це процес збору інформації. Тобто отримання і збирання в цілому може бути суцільним процесом. Тобто отримання інформації аналогічне, як і збирання. Просто збирання відрізняється кількістю джерел, з яких ми цю інформацію отримаємо. Це процес, який використовує наші 5 органів чуття. Тобто щось ми побачили, щось почули, щось прочитали, щось, наприклад, відчули запахи, смаки чи на дотик. Але в цілому, коли ми працюємо з повідомленнями, наприклад, в навчанні, процес отримання в основному це або читання інформації, її перегляд, або слухання цієї інформації. Збирання мається на увазі, що ми можемо використовувати декілька джерел. Наприклад, ми можемо подивитися якусь інформацію в одній книжечці, а потім переглянути в іншій. Наприклад, з української мови. У нас, скажімо, правильний правопис слова. Ми можемо подивитися його правопис в одному словнику, а потім перевірити в іншому. Наприклад, слово парашут. Як пишеться? Пара.
Парашут.
Після букви Ш, буква Ю або буква У.
У.
У, правильно. Але, наприклад, в словниках української мови до 2000, якщо я не помиляюсь, 4 року у нас писалося через букву Ю, тобто парашут. Парашут. А зараз прийнято писати через У. Аналогічно можна, наприклад, подивитися, як пишеться правильніше – відсоток чи процент. Насправді, ми, наприклад, можемо і так, і так писати. Тобто можна і відсотки, можна і проценти казати. Але знову ж таки, щоб зрозуміти це, ми маємо зібрати дані, тобто зібрати деяку інформацію. Наступний етап – передавання. Передавання має на увазі, що ми комусь можемо це розповісти батькам, друзям, сусіду чи, наприклад, сусідці, або вчителю на уроці. Далі, пошук. От, скажімо, ми з вами отримали інформацію на уроці інформатики. Ми її зібрали та записали в зошит. Ми її розповіли на уроки і забули про це. Коли ми записуємо інформацію в зошиток, або я приводив приклади, фотографуємо на телефон щось або знімаємо відео. Цей процес називається, а ну самі, може, скажете?
Зберігання.
Зберігання, молодці. Це ми вже розуміємо. Це процес зберігання. Після того, як ми це зберегли, ми маємо його відшукати. Пошук. Якщо ми записали щось в зошиті, ми шукаємо в зошиті певний урок, що ми там записували. Якщо ми знімали там відео або фотографію, ми заходимо на телефоні в галерею, шукаємо там. Якщо, наприклад, інформація була для нас збережена в книжечці, ми відкриваємо сторінку, дивимося параграф який, яка сторінка, яке завдання і так далі. Наступний етап, я вже про це казав, наш мозок оброблює інформацію. Тобто інформацію, яку ми отримали, ми обробляємо. Тобто ми думаємо, як її можна використати, можливо, частково переосмислюємо. Тобто можна, наприклад, через деякий час перечитати одне і те саме визначення та зрозуміти його по-інакшому. Ну і останній етап, ми зрозуміємо, це захист. Якщо ми беремо комп'ютер, ноутбук, планшет, телефон, антивірусні програми допомагають нам, наприклад, є такі фішингові сайти, наприклад, з сайту можна щось скачати, тобто ситуації бувають різні. Нам потрібні антивіруси, щоб зберегти нашу інформацію, яку ми з вами зберегли на, наприклад, пристрої. Скажімо, якщо ми беремо зошиток, ви теж його зберігаєте, тобто ви його не залишаєте, наприклад, на вулиці, ви його кладете в стопочку зі своїм навчальним приладдям. Тобто це теж, щоб ніхто, наприклад, інший не зміг до нього дістатися та використати цю інформацію, наприклад, в своїх якихось цілей. Скажімо, якщо б ви писали там особисті щоденники, ви знаєте, як там можна писати щоденники моїх вражень, наприклад, тобто, що я думаю, який мій настрій і так далі. Можна, наприклад, би придумати такий блокнотик, який би міг би закриватися на замочок, а ключик є тільки у вас. Тобто теж варіант захисту. Є. Всі записали? Встигаєте?
Блокнотик у мене просто цей замочок видернули, і все.
Ну, зрозуміло, що можна і машину угнати, і навіть літак можна угнати з парковки. Але все ж таки, ну, хоча б трошки, все ж таки це являється захистом. Зрозуміло, що якщо, наприклад, замочок там видернути, це трошки інакше. Якщо у вас викрадуть телефон, то ви маєте що ставити? Ви ставите, по-перше, пін-код від карточки, і, по-друге, можливо, там графічний ключ у вас є у вигляді паролю від телефону, щоб зловмисники не змогли його відкрити. Наприклад, по інтернету я можу свій телефон, якщо, ну, не дай Бог, я його потеряю, загублю чи ще щось, я можу його заблокувати дистанційно. Тобто я встановив собі програмку, що якщо я його десь загубив, я його можу або заблокувати, ну, або якщо він в мене десь є, але я його просто не знаю, як відшукати, в мене є, наприклад, програмка, яка на нього посилає сигнал. Тобто він пищить. Тобто таким чином. Так.
Рухаємося. <clears throat> Інформаційні процеси. І так, ми з'ясували, ну це трошки повторення попередніх слайдів, що ми отримаємо органами чуття деяку інформацію. Іноді органів чуття не вистачає, користуємося спеціальними пристроями. Ми казали, визначення температури. Який пристрій використовується для визначення температури?
Термометр.
Термометр.
Термометр для спостереження за космосом.
Телескоп.
Телескоп. Це просто повторення з попередніх слайдів. Пам'ятаєте картинку так, що електронні ваги – маса, спідометр – швидкість, мікроскоп – маленькі деталі на маленькому масштабі, барометр – тиск. Тобто це вже показував, не зупиняюся. Так. І так, один із інформаційних процесів – пошук. Дійсно, шукаємо повідомлення, в основному користуємося для цього інтернетом, книжками, зошитком. Іноді трапляється таке, що інформацію ми можемо відшукати на якихось вокзалах, станціях, тобто можна прочитати оголошення в паперовому вигляді, ну, але в цілому можна відшукати в інтернеті. Можна запитати на уроці, наприклад, вчителя про те, що ви не розумієте чи хочете уточнити. Можна задати питання, отримати відповідь. Тобто це в нас процес, інформаційний процес, пошук інформації. Тобто ми шукаємо якесь повідомлення. Для здійснення успішного пошуку зрозуміло, що в нас має бути чітко сформульований запит. Тобто, якщо ми хочемо знайти певний сайт, ми маємо чітко сформулювати, як він називається. Давайте проведемо такий пошук на прикладі нашої школи. Я хочу відшукати сайт нашої школи. Ось сайт нашої школи, він в мене вже є. Тобто я на нього колись заходив, і він у мене тут зберігся. Але як його відшукати, якщо ми не знаємо оцю адресу? Ваші думки, як треба сформувати запит в Google?
Подробности.
Ні, наша школа.
Миколаївський муніципальний колегіум імені Чайки.
Миколаївський муніципальний колегіум. Ну, поки що муніципальний колегіум. Чому? Тому що, пам'ятаєте, в нас перейменували в Миколаївський ліцей номер 38, але поки що документи не були оформлені, тому ми поки можемо відшукати колегіум. Натиснув. І дивіться, 3000 пошук зайняв сайтів, да, де це слово зустрічається. Але перший ж сайт, ось він, наш колегіум. Зрозуміла ситуація? Тобто, чим більш точно сформований запит, тим швидше ми можемо відшукати. Зрозуміло, що можна подивитися мапи. Ну, тобто, це вже в нас отримання інформації, бо ми можемо подивитися окремо молодший корпус, окремо у нас є старший корпус, тобто два корпуси. Ми про це знаємо, тому що ми навчалися і в молодшому, а зараз навчаємося умовно в старшому. Картинки є якісь. Можна продивитися картинки, бачите, як виглядає наша школа, це з якихось новин. Ну, зрозуміло, новини, відео, до речі, цікаво відео. Дивіться, а відео А в відео, єдине, що я зараз одну секунду наклацну, мені цікаво подивитися, це в нас вітання з Новим роком. Бачите? На YouTube канал ще можна зайти. Ну, тобто, чим більш точно сформований наш запит, тим швидше ми відшукаємо потрібну інформацію. Так, є. Далі. Пристрої. У нас є певні пристрої для передачі повідомлень. Звичайно, що ми спілкуємося з вами українською мовою. У нас для цього, якщо людина знаходиться не на недалекій відстані один від одного, ми можемо поспілкуватися, наприклад, в одній кімнаті. Але якщо людина знаходиться за кордоном, наприклад, в іншій країні, в іншому місті, ми можемо користуватися телефонами. Ну, тут приведено факс. Хтось колись бачив живий факс, ну, тобто, який дійсно працював.
Я вообще не бачив ніколи факт.
На роботі такий стоїть.
На роботі в когось, да, стоїть. В нас в школі навіть є факс, але я жодного разу не бачив, щоб на нього хтось щось роздруковував, передавав документи.
Я бачив на роботі.
Факс повністю замінила пошта, електронна пошта. Навіщо нам факсом щось передавати, якщо є електронна пошта? Ну і супутникова антена приведена як пристрій, якщо в нас є, наприклад, місця, де дуже важко ловити зв'язок. Скажімо, в нас зараз, ви розумієте, йде війна, наші воїни користуються трошки інакшим пристроєм. Хто знає, нам їх подарували. Яким пристроєм використовуються наші воїни?
Рація?
Ну, рація на невеликій відстані, а якщо нам треба доступ до інтернету, наприклад, посеред поля,
Мобільний інтернет.
а мобільний можна не ловити. Мобільний інтернет ловиться по вишках. Вишки можуть не діставати. Підказують, це через супутник передається. Ну, добре, даю відповідь.
Сонячна панель.
Ні, не сонячна батарея. Starlink. Анастасія, так, є думки. Є думки, можна казати. Ну, в нас передача цієї інформації відбувається Starlink. Тобто Ілон Маск подарував українській армії, відповідно, ну, це така установка називається Starlink. Вона ловить усюди інтернет. Чому? Тому що вона передає інформацію через супутники. Тобто є сузір'я супутників Starlink, яка дозволяє по всій планеті зловити оцей зв'язок, в тому числі і інтернет-зв'язок. Тобто ми бачимо, що є різні такі способи, якийсь спосіб трошки дешевший, якийсь трошки дорожчий. Так, опрацювання повідомлень, як правило, пов'язане з їх зміною. Наприклад, під час зміни способу їх подання. Наприклад, скрипка. Скрипаль, граючи на скрипці, перетворює повідомлення. Звідки він взяв це повідомлення? В нього є нотний стан, в якому написані ноти. Відповідно, коли він грає музику, він користується цими нотами, щоб передати інформацію, яка написана, в інформацію звукову.
Художник може що на комп'ютері перетворити якийсь сканований малюнок, тобто те, що він намалював на папірці, наприклад, намалювати його, щоб він був в електронному вигляді. Теж доволі цікаво, красиво. Ну, аналогічно, перенесення знятого відео, це вже наш випадок, на камеру в відеоредакторі або на комп'ютері можна змонтувати ролик. Якщо ми зробили якусь фотографію, ми можемо фотографію, наприклад, є програмка Photoshop, так? Ми можемо покращити, наприклад, зовнішній вигляд, як ми там виглядаємо, прибрати, там, наприклад, якісь вугрі, прищі з обличчя, щоб все було красивенько. Тобто це теж у нас варіант чого? Опрацювання, тобто обробка певної інформації, певних повідомлень. Так. Ну, відповідно, для чого ми робимо опрацювання? Щоб вирішити певне завдання. Наприклад, завдання вирішити з фотообробкою фотографії, там прибрати зайві елементи. Там, наприклад, завдання з математики. Розв'язати задачу можна за допомогою міркувань, пригадувань, виконання певних обчислень. Кінцеві проміжкові результати, наприклад, коли ви пишете в зошиті, розв'язуєте якийсь приклад. Ви коли розв'язуєте приклад, наприклад, там, ну давайте 778 помножити на 472. Ви зможете це подумки вирішити?
Нет.
Ні. Що треба зробити? Написати рішення в стовпчик, молодці.
Стоп.
Тобто, відповідно, коли ви здаєте завдання, у вас є приклад, рішення в стовпчик і відповідь на цей приклад. І, відповідно, вчителька, вже у вас вчителька чи вчитель?
Вчителька.
Вчителька вже знає, відповідно, що вона слідкує за процесом опрацювання вашого повідомлення і, відповідно, бачить результат, що ви виконали дію, отримали певний результат. Ну, зрозуміло, зберігання повідомлень – це теж доволі важливий процес. Зрозуміло, що раніше була усна народна творчість, люди передавали все тільки мовлення. Іноді там зустрічаються наскельні малюночки, місця охоти, місця полювання. Тобто люди могли щось там у вигляді малюночків передавати. З часом була винайдено письмо, тобто могли ще щось записувати. Тобто спочатку в нас була мова. Ми вчилися як людство спілкуватися. Коли навчилися спілкуватися, намагалися щось зобразити у вигляді картини. З часом ми нашу мову перевели у слова. Слова в нас в результаті ми можемо записувати, якимось чином використовувати. Ну і, звичайно, що там, починаючи зі стародавніх часів, наскельні малюнки, живопис, папіруси, там, наприклад, на глиняних дощечках щось намагалися там рахувати, малювати, там, вицарапувати і так далі. Ну, ми дивимося, що перші друковані книжки майже 600 років тому назад. Тобто з винайденням друкарського станка вже люди почали зберігати інформацію у вигляді книжки, тобто на папері.
Звичайно, що якщо ми беремо зараз наш час, то ми використовуємо вже більш сучасні пристрої. Наприклад, жорсткий диск, він називається Вінчестер. Це те, що в нас знаходиться всередині комп'ютера, це пам'ять комп'ютера. Зберігання інформації, є зовнішні, аналогічно зовнішні теж жорсткі диски. Флешки, ну, диски ми звичайні, мабуть, вже і не зустрічаємо. У нас зараз в основному ми користуємось флешками, максимум картками пам'яті. Тобто в комп'ютера, в телефона, ноутбук, планшет є вбудована пам'ять, тобто Вінчестер називається. А можна додати окремо флешку. Тобто вставляємо флешку в комп'ютер, ноутбук, збільшили пам'ять там на 32 або 64 гігабайти, додали картку пам'яті до мобільного телефону, камери, планшету, теж саме збільшили обсяг пам'яті. Так. Ну що, мої любі, чи є якісь питання? Може, щось незрозуміло, чи уточнення якісь?
Ні.
Угу. Дивимося, що нам на практику?
Ні.
Дивимося нашу практику. І так, завдання, зрозуміло, як завжди, розміщено в класрумі. Буде в ось такому вигляді. Домашнє завдання, як завжди, для обох груп. Підручник, презентація, те, що я сьогодні показував, і практична робота Learning Apps. Ну, я її звідси скопіюю, а ви просто по ній натиснете і перейдете до нашого завдання. Так, наша задачка Learning Apps. Так, щось я не можу зайти. Ще разок скопіювали. Так. Фу-фу. Тому що тут в мене пробіл. Без пробілу потрібно ось так. О, є, заходжу. Бачите, і сам побачив, якраз треба буде вдосконалити, тому що, якщо бачите, ви посиланнячко стоїть отакий пробіл, то воно сприймається як пошуковий запит, а не як сайт. Тобто цей пробіл я прибираю. Так, ну що ж тут потрібно буде зробити? Познач хрестиком, символом X або символом H, да? Інформаційні технології, що можуть бути, на вашу думку, використані в роботі людей певних професій. Та символом знак питання ті, використання яких виникає сумнів. Тобто знак питання та хрестик. Наприклад, лікар займається опрацюванням тексту, тобто роботою з текстами. Так, значить, ставимо хрестик.
Так.
Комп'ютерні обчислення.
Так.
Можливо. А опрацювання відео?
Ні.
Ні.
Ну, може, він і займається, але точно не, це не професійний його обов'язок. Комп'ютерне моделювання. Ну, можливо, там змоделювати, ну, не знаю, тут теж в мене я поставив знак питання, але можна поставити і X, а можна і знак питання, да? Тому що комп'ютерне моделювання, наприклад, подивитися, як розвивається хвороба. Тобто це теж можливо, але, ну, так, під питання. Тобто таким чином ми позначаємо. Бачите, в нас професії лікар, касир, кореспондент. Кореспондент – це хто такий? Журналіст.
Ліст.
Журналіст, який працює на місці. Наприклад, якась трапилась подія, кореспондент виїжджає на місце. Ну, програміст, учитель. Тобто спробуйте. Дивіться, якщо я натисну перевірити, ну, бачите, перше я вам вже підказав. А ось четверте, п'ята і так далі вже подумаєте. Логіка, як працювати, зрозуміло, тобто або ставимо X, хрестик, або ставимо знак питання, якщо викликають сумнів. Добре? Ну і як завжди, роботу сфоткали, перша група відправляє мені, друга група Олександру Іллічу.
Да.
Хто хоче, може і на пошти, як вам буде зручніше. І ми перевіряємо. Так, є, зафіксували?
Да.
Так, я зупиняю запис уроку.